Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас збір кролів на вивіз в інше господарство. Так, е- щось нас чи кролів не вистачає, чи замовлень більше, ніж завжди. Е- наразі будемо вести на Київ останніх кролів. І то так добре вийшло, що ми їдемо до нашої баби Галі поросятко колоти, то якраз по дорозі треба завести кролів. Попросили дві кролички та кроля. Тебе виходить?
Так, трішки.
А кому ти робиш тортик?
Бабушки Галя.
Тебе виходить, да?
Так. Другий раз, якщо перемазати, то воно е, трішки в мене краще виходить.
Так, я зробила ось цей. Ангелочок робить по-своєму для бабушки Галі. Побачимо, що вийде в неї.
Ну що, вийшло?
Так. Посередині я зробила з киві квіточку і з чорниці, е, смор...
Чорничка, правильно.
Да, чорниці зробила сердечко і поклала. Е,
То суничка червона, а чорничка чорна.
так, е, чорничку я поклала, розкидала трішки і поклала всередину. Тут дві, тут одна. А,
Умнічка, дуже гарно вийшло в тебе. А в мене ось так, звичайно.
мене
Ми вже їх одібрали. Зараз покажемо це все на камеру. Але ще хочу сказати такий один <laughs> нюанс. Коли ви купляєте кроля, вообще, це в нас перший такий покупець за оцих <laughs> два чи скільки років, що, що перший раз взагалі таке чую, як це може бути. Купили кроля і привеземо на обмін через два-три тижні. Я ще розумію, там велосипед і то, хто знає, як на ньому ганять, як це взагалі мінять. Тварини взагалі не міняються, перше. Друге, тварини не пересилаються Укрпоштою новою поштою. Дуже багато <laughs> запитань, чи пересилаєте поштою. Ну, це тварина, це тварина, яка е, дуже не любить стрес. Вона пуглива, в неї може розірватися просто-напросто серце. По-третє, кролі, перес... ну, якщо там, наприклад, дальня дорога, так, це може бути е, авто, це може бути автобус, який йде до вашого сполучення. Так, вони доїжджають, все добре. Е, в нас і в Вишню, і в Карюківки вони доїжджали, все було е, добре. Так, хтось один мені буде допомагати. Так, отсаджені оці ось три кроля. Один, два, три. Мені на стіл.
Кролички тут гарні, по чотири місяці. Якраз вони там два тижні посидять в ізоляції і можна буде вже е, злучати. Хлопчик десь на місяць трошки менший, бо якось кролів усіх порозбирали.
Даже на м'ясо вже не є.
Так, навіть на м'ясо в нас вже немає нічого. Е, в нас на м'ясо ось сидять оці, але ж потрібно, щоб вони виросли, вони ще досить такі <laughs> малкуваті. Що їм тут по два місяці чи по два з половиною. Це ті, що в нас хрещені полтавське срібло та термонська біла. А, так, хто де хто, я вже заплуталася. Де я хлопчика садив? Де <laughs> дівчинку садив? Я зрозуміла. Оце хлопець. Так, будемо одразу важити. А мені щось записати можна? Мені ручкою олівець, щоб менше балакала. <laughs> Так, хлопчик, наскільки. Так, потім по записам ще треба буде подивитися. Так, одразу ціну виставимо. Єй! М. Боже, сиди. чотириста вісімдесят. Так, першу дівочку. Сідай. три дев'ятсот. І друга дівчинка. Так, і, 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 і. Вони в нас з різних ліній, тому що е, людині потрібно буде їх злучати. Ну і для того, щоб було гарне потомство взагалі, потрібно обов'язково, щоб кролі були з різних ліній. Ось такі гарнюні дівулі.
Вже лінька в них. Скоро зима буде, да? А це хлопчик. Куда? Я. Іть. Гарнюні. Але завтра зранку о п'ятій будемо їх збирати, де їхати. Ну що, настав ранок, коли нам потрібно їхати в дорогу, завозити на Київ е, кролів. Ми тут вийшли, а тут таке зю-зю-зю. <laughs> Випав сніг перший. Так як в нас відео знімається наперед, бо трошки пізніше потрібно буде трішки мені часу, щоб ви не були без відео. Хочу оголосити сьогоднішню дату. Це сімнадцяте листопада, а сніг вже лежить.